Турнір з гольфу серед військових і цивільних сьогодні провели на Львівщині. Учасники намагалися якомога точніше і більше разів поцілити в лунку. Усе бачив наш львівський кореспондент Роман Гаврилів.
Тихе і просторе поле для гольфу на Львівщині. 9 точок із різним рівнем складності. Змагаються ветерани і постраждалі від дій окупантів цивільні.
Хорош.
Для Олександра це лише четвертий вихід з ключкою. Йому 38. На війні він утратив руку. Планує займатися гольфом попри все.
Однією рукою трохи складно за рахунок того, що потрібно балансувати між положенням тіла і положенням руки. Адже коли ми клюшку тримаємо двома руками, то це, звичайно, трошки легше.
Учасники з 13 регіонів України. Усього їх тут 52.
Із протезами люди грають в одному заліку. Далі в нас є люди, які мають зріст малий, для яких виділені спеціальні стартові позиції. І за рівнем майстерності також, тобто це різна складність поля.
У цьому спорті головне за якомога меншу кількість ударів влучити в лунку, але гра передусім виховує гідність і повагу.
Якщо ви порушили правила, це ваш обов'язок прийти до вашого опонента і сказати: "Я порушив правила", і це етикет, і це ваша честь.
Ветеран Давид починав грати в гольф ще в 23-му з милицею в руці. Під час виходу з позиції його уразила ворожа протитанкова ракета. Під час реабілітації він уперше в житті взяв ключку і м'яч. А далі була низка перемог на всеукраїнських турнірах.
Щоб сказати, що він спокійний, то таке спорне питання, тому що тут теж є емоції, в тебе удар лягає, удар не лягає. Пройти 9 лунок одне, пройти 18 лунок зовсім друге. І ти на другий день відчуваєш повністю все, весь організм.
Такий же досвід має Валентин із Попасної, що на Луганщині. Під час евакуації в 22-му Росія обстріляла його автобус. Ногу врятувати не вдалося, але спорт допоміг адаптуватись.
Гольф дає, не знаю, наверное, більше часу користуватись протезом. То есть в побуті не так користуюся, як, допустим, на тренуванні. То есть побут, що магазин, ну і все.
Тата і Андрій одружились у госпіталі. Обидва були з мінно-вибуховими травмами. І тепер подружжя разом підбирає активності для відновлення.
Це і природа, це ходіння, то що нам треба відпрацьовувати, так?
І ну, працюють всі групи м'язів. Ну, нам в задоволення.
А я вже військовий у відставці, так що в мене є час, бо я ще 2 роки служив на протезі. А зараз вже у відставці в мене є час на реабілітацію, так що ми його використовуємо.
Заняття у гольф-клубах – задоволення не з дешевих, але для ветеранів і поранених цивільних тренування безоплатні. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.